Мобільні пункти незламності знаходяться два у місті Івано-Франківську, в Коломиї, Калуші, Надвірній, Яремчі, Косові та селище Верховина по одному пункті незламності. Це спеціально облаштовані намети, де можна зігрітися, зарядити телефон, скористатися інтернетом та випити гарячого чаю. Також тут можна буде дізнатися, де працює найближча заправка, банківське відділення, аптека, магазин. Спеціально для дітей у цих пунктах створені ігрові куточки із розвиваючими іграми та розмальовками, щоб малеча могла цікаво провести час і, головне, зігрітися. Це все абсолютно безкоштовно і цілодобово. В цих 126 стаціонарних пунктах незламності, які розгорнуті в народних домах, амбулаторіях, школах, дитячих садочках, будівлях ДСНС, районних військових адміністраціях та обласній військовій адміністрації, є також всі базові послуги, як і у мобільних пунктах. На сайті незламність.gov.ua розміщено мапу таких пунктів по всій країні. Вона постійно оновлюється. Усі ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв, враховуючи терористичні атаки ворога. Допомагаючи один одному, усі ми разом зможемо пройти цю зиму. Слава Україні!